Товариш Секретар, прикордонний підрозділ виконує завдання по охороні та оборони визначеної ділянки. Горловка, Артем. Переміщуються учасники руху як залізничні, так і сюди можуть люди забезпечити заяву надання, а також робочий модуль, де розташовується частина координаційної групи.
Це не працює, так розумію?
З сьомого числа. Це ми зараз опрацьовуємо, комунікуємо і перевіряємо дієві системи, що значно спростить саму процедуру подачі документів для отримання дозволу.
Угу. І більше ніяких документів не треба.
Як? Більше нічого не треба. Наприклад, там родичам, які всі везуть з собою документи.
Ага, скинув просто і все, да?
Абсолютно правильно.
Угу.
Збільшення кількості маленька.
А на нульовки там скриню, так?
А заборона громадського транспорту тут кримський варіант.
Ми можемо. Також я хочу звернути увагу, що ми можемо читати тут навіть біометричні паспорта на сьогоднішній день.
Угу.
Оскільки тут біометричних немає України, тому тут місто ще додатково тут розворачується. На сьогодні фактично, коли десь пасажиропоток увеличується, ми можемо цю машину передислокувати.
Угу. Сьогодні ми перевіряли, як працює в тестовому режимі контрольно-пропускний пункт в районі містечка Зайцев. Треба сказати, що сьомого липня всі контрольно-пропускні пункти почнуть працювати в системі електронного пропуску. Тобто під час перетинання контрольного пункту громадянину України після того, як він пройде електронну перевірку, треба буде показати тільки свій паспорт. Система працює так, що не треба контактувати з тими, хто видає дозвіл. Заявки на пропуск будуть надаватись або поштою, або заповнятися і бросатись в прозорі скрині в координаційних центрах, або на нульових позиціях. Після перевірки, без будь-яких черг, без будь-яких проблем, громадянин, який пройшов перевірку, проходить, відповідно, показавши свій паспорт. Коли електронна система знайде, що людина, що перетинає, має відношення до сепаратистських рухів, до бойовиків, є підозра, що він або диверсант, або терорист, він буде затриманий прямо під час перетину пункту.
Така система, з одного боку, покращить якість пропускних, роботи пропускних пунктів, з іншого боку, позбавимось ми черг і, головне, ми позбавимось будь-яких корупційних складових, які, на превеликий жаль, були під час отримання перепустки при старій системі. Доброго дня. Доброго дня. Так, ну що, покажете?
Да.
Высказывай.
Давайте.
Командир.
Вогневі споруди вже по третьому проекту вийшли осколок, балку поставили.
Хорошо проїхав, що дощів таких нема.
Ні, балку розбирати межі розглянути. Встановили, переробляли, робили додатковий вихід, чого нема а, в проєкті.
Это что так? Проект.
В проєкті нема ці вишки, а це просто додатковий вихід, вихід попадання з цієї сторони по танку.
Збройними силами, поки пішла вода, от перепрацював всю дрова.
Е, не сожгли по тій причині, що ми їх використовуємо для пального для своїх потреб, щоб не спалювати пального.
Справа, порядок?
Да.
Настрій бойовий?
Слава Богу, добре. Так точно.
Спокійно, більш-менш.
Позаду вас, позаду вас.
Валентин.
Тобто все готово.
То есть, а это не горючая, не штука?
Вони... Ні,
Не,
Ні, ні, мінвата.
ні, ні, ні.
огнестойкая? Не надо.
Мінвата. Да.
Угу.
Мінвата. До речі, це краще, ніж О С Б Б, тому що да, вона горить.
Ну, что, краще, да, потому что то горит, а это не горит. И оно, звукоизоляция, да, хорошая выходит.
І звукоізоляція, і поглинає осколки.
І поглинає
Все по науке, так чи ні?
Так.
Правильно. От, от тут, е, е, Валентин, це постійно суперечки. Да? Е, Значить, по нормативу е, дверь повинна бути сюди відкриватися, тому що якщо вибух.
Ми обладнуємо, можна сказати, такий обман. Щоб не... Це пшеничка скоро, як кажуть, ми з нею договоримося, що з нею.
Да. Блін, ну.